Просто на падінні. О, гарно працює. І катушечка, фрикціончик налагоджений суперово, і спінінг. Доброго ранку, ми з України. Любі друзі, сьогодні вирвався на рибалку. Це я вже змінив другий містяк. В нас вже, ну, можна так сказати, вже весна починається, вже нуль градусів. А зранку навіть от вчора було плюс чотири, але недовго, але було плюс чотири. Сьогодні такий трішки буде сніжок, обіцяють, але все рівно тепло. Ну, всі мене бачили взимку, навіть в мінуса такі. Я ну, проходив в цьому осінньо-весінньому костюмі. Ну да, там, під, я так похудав, самі, ну, теж, хто довго вже на каналі, бачили, як я схуд, тому можу під цей костюм вже піддіти два шара е, такого тепленького термобілья. Тому мені всю зимку було, в цю, в цю зимку тепло в цьому костюмі. Зимових я не вдягав. Дивіться, друзі, вирвався, змінив це, кажу, другу точку, бо все ж таки глухозім'я. На південному бузі, хоча все і розтало, ну майже все, там в яких закоулочках ще крига стоїть, але це таке. Там рибки, де я порибалив сьогодні, рибки я не знайшов, але так, ну, де інколи проїжджаю містяками, дивлюся там у бінокля, дивлюсь на рибаків, десь щось з кимось спілкуюсь. Вже напрацював собі деякі точечки. Є тільки одна біда, що от зараз йде потепління і поля, ну, розкисають. Я просто на своїй машині не кругом можу доїхати. Хоча є точки, які цікаві, може навіть на слідучу рибалку я одну і перевірю. Дивіться, друзі, сьогодні Сафіна, Соф, Сафіна сімдесят шоста. Це я так, знаєте, по пам'яті вам кажу. Да, сімдесят шоста У Л С. С це означає, що вона в нас солідна. Але солід такий не дуже е, длинний такий і такий, скажімо, жорсткенький. Такий цікавий, можна так сказати, потужний мікроджиговий спінінг з тестом нуль шість п'ять грамів. Ну, не пам'ятаю зараз. Звичайно, є в мене на каналі, як я цією паличкою Цю, на цю паличку використовував ваги там, мабуть, і до грама, але зараз не спам'ятаю. Грам точно шикарний. І колись човника навіть п'ятерочки цією паличкою кидав, теж вона тягала. Сьогодні щось покидаємо, щось вспомнимо. Ну, такої задачі вам суперової нема, там накосить багато риби і все це показати. Просто показати, як працює ця паличка. До речі, катушечка тут зараз, ну, давайте все по ходу покажу. сто шістдесят, мабуть, п'ять грамів. Спінінг не пам'ятаю скільки, катушка сто шістдесят п'ять. Баланс суперовий, просто суперовий. Так, друзі, ще одна постановочка на точку. А ну, ще сильний такий закид. О, сто відсотків взяв. Мабуть, треба змінити трішки, бо коли кидав правіше, то рибки не було. Кинув вліво, ну, завалив так випадково, то сразу там почалися клювання. Так, мені здається, треба трішки змінити кут закиду. Тут то бачив містяк. І так трішки вліво. Ще раз ну. На викиді чотири грама, ну дуже мілко. Дивіться, грузик усьо впав, починаю робити проводку і майже я його не підриваю. Ось є натяжечка хлистика, дивіться самі. Але коли ви використовуєте таку проводку, як кажуть, волочаща проводка, то вам байдуже, яка там буде глибина. Ви не робите таку літню, е, літні такі підкидики, щоб грузик високо-високо пригав. Робите таку сплошну зимову проводку, проволочку таку. Тому мені все рівно, яка там на викиді глибина.
О, ось все, гляньте, яка слабина пішла, наче рибка взяла і потащила на мене. Да, звісно, я не помилився. Рибка не крупна взяла так, що я не е, почувствував той кліваки. Гляньте, яка дрібна рибка. Я не почувствував той кліваки, але сразу прокоментував вам, що щось трапилось. Щось з грузиком, щось з грузиком трапилось не те. Він якось, ну, я чую на по хлистику, по бланку якусь таку слабину. Це буває таке, коли грузик скатується, чи коли рибка взяла і пішла на вас. Бачимо, як все вийшло добре в прямому ефірі. І клівака не така незамітна, і я її прокоментував, і там була рибка. Це дуже добре. Як то кажуть, є в мене навички. Ну, такі, знаєте, навички. Не завжди вони мені допомагають. Коли риби нема, то мені навички ніякі не допомагають. <laughs> Коли рибка все ж таки десь якось клює, то, тому, да, звісно, навички — це така штука. Її гарно придбати десь на Ютубі, подивитися кінчики, чи самому їздити. Хоча самому складно, краще з якимось товаришем, щоб, ну, вдвох все ж таки краще. Один робить одне, другий друге, потім дивляться друг на друга, у когось клює, у когось не клює, роблять висновки і починає у обох все добре виходити. Так, забазікався, забазікався. Ось все, друзі. Ще одна покльовочка на протяжечки. Трішки більше паузу зробив, бо коли розмовляв, паузу, ну, в мене не виходило зробити. Так, ця точка мені не цікава, дуже дрібний сомик. Друзі, поки йшов, щось тут добряче таке плісканулося. Мені здається, це, якщо плещеться, то тіляпія стоїть. Спробуємо. Вона плісканулася ближче до берега, але якщо тут міляк, воно я бачу, ой, от там плісканулося, то тут її должно бути в кількості, вона повинна стояти. Зараз перевіримо. Кинув подалі і буду підводити до рибки. Не буде зараз цього напрямку, піду ближче до того очерета. Бо пам'ятаю, на останній рибалці, ну, дозволяла погода, і я бачив у воду, що біля очерета тусується та тіляпія, вона обгризає його.
Так, тут нема клювань. Не дуже вдобно. Ще колючки тут. Пам. Нічого, ми тебе якось зараз поборемо. От тут буде зручніше. О, це гарно. Це була клівака. Знову сомик, друзі. Ну, все ж таки ближче до рогоза. Вірніше, до очерета. А так. Бачимо, якась така точка, друзі. Я стовідсотково бачив, що тут є риба. Ось вона навіть інколи на деяких закидах і клює. Але я її взяти не можу. От мені здається, тут, ну прям, ну наче, знаєте, ехолотом пройшовся, кругом риби нема, а тут її багато. Ти її прямо все під носа кидаєш, а брати вона не хоче. Я ось навіть до очерета цього довів, і вона теж ніяк не реагує. Може, це така точка, може просто кормова база в неї тут дуже-дуже гарна, і вона не хоче брати мою приманку, наживку. Так, ладно, ну, на дальняк. О, сразу, друзі, тільки впало, я ще затримався. Оце став на точку перший закид. Затримався, глянув ще на хлистик, думаю, чому не падає? На тих точках, де я до... Ай, зійшла. Ну, на тих точках, де до цього я кидав, було набагато мільче. Тому не можу зрозуміти, думаю, що таке не падає. Зробив тільки, кинув взор на хлистик і тут клівака, блін. Гляньте, тут глибше і рибка сразу відізвалася. Прям гляньте, роблю півтора-два оберта і зависання йде приманки.
Є, блін, сход. Може доб'є, бо десь на півпуття. На півпуття проводки. Да, да, все, все, друзі. Давай, давай. Є. Підзасосало. Цікаво, що це? Не дрипається, може теж сомик. Да, друзі, сьогодні мені на сомика везе. Везе на сомика. Там трішки невдобно доставати рибу, закидувати тут на цій точечці дуже і дуже добре, а доставати рибу не дуже. В цьому році цією палкою я ще не працював. Ну, не доставав, так скажемо, її з загашника, з антресолі. Сафіна до п'яти грамів. Така, можна так сказати, охарактеризувати її, це потужний мікроджиг. Жорсткенька. Хто полюбляє рибалити на ваги два-три грама і робити такі жорсткі підбросики, підкидики, то це, це для вас. І бачимо ось на чотирьох грамах, яка вона інформативна. Хлистик, ну, вклеєчка там солід, відпрацьовує дно просто суперово. Ось от, гляньте, як це підсасує рибка є. І як хлистик сразу відпрацював. Так, до речі, да. Катушка. Блін, зійшла риба. Коли клівання виходять з викиду, дуже-дуже цікаво. Давай. Оп, впала. Так, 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 так. Є. Є, друзі. Прям з викиду. Це дуже-дуже цікаво. Чуємо? Це хотів сказати по катушечки. Бо в останніх відео я використовував катушечку е, Олівія, Азура Олівія. Бюджетна, бюджетна катушка. І кажуть, рибаки кажуть, ну там трішки фрикціончик не так співає. Да, да, друзі, катушка, мабуть, дві тисячі гривень стоїть. Ось у мене ванкіш, мабуть, двадцять з копійками. Ну, зараз вже, може, десь і в акцію трішки дешевше можете купити. Ось за двадцять тисяч дуже і дуже гарно співає фрикціончик. А, ну, якщо у вас слух не дуже такий музикальний, то, то можна і попростіше катушечку.
І ще мені там були сказали, якась намотка там не дуже цікава, не дуже красива. Гляньте на цієї катушечки за такі кошти. Мені здається, прям суперова така намотка. Але та катушка, ну ця теж петлі не кидає, і та не кидала в мене петлі. От скільки я рибалив, все ж ви бачили у прямому ефірі. І вітер, і на мене вітер був. Ні разу не кинула ні петлю, не поклала шнур на бортик шпульки. То, мені здається, то показник. А якщо вона у вас два роки відходить, то можна навіть на Т О не здавати, а викинути. До речі, в мене вона вже, мабуть, три роки. Отако, отако, тако. Ну все, ну чую, щось усе б'є. Гляньте. Є. Прям таке жу, гарно, мабуть, тіляпія. Може, це навіть бути сьогодні перша тіляпія. Да, я вже бачу, це вона. Це вже я бачу, друзі. Це вже тіляпія. Сьогодні це перша тіляпія. Ой-ой-ой-ой-ой. Хоче, хоче забризгати. Хоче забризгати камеру. Гляньте, друзі. Ну супер. Просто суперова рибалка. Просто, блін, трішки не докинув. Чекайте. Так от, друзі, так, цю точечку поборов. І рибка була, і тіляпія була, і сомик був, і про котушечку щось розповів, про намотку, про фракціончик. Ну, блін, пішли далі. Друзі, так, трішки налегкі, як то кажуть, з маленькою такою дієтичною сумочкою ходжу, але ось коли використовуєш штатив, да, такого помічника, то трішки складно. Територія здоровенька, але у таких місцяків, от, ну, трішки чистеньких, де можна поставити штатив і зняти з такого ракурсу, таких місцяків дуже і дуже мало. Друзі, зацепився. Бачимо, яка, ну це треба поплакатися. Точка така, і камеру поставив, все суперово і чистенько. Кидаю, кидаю, риби нема. Ще зацепився і лопнув гачок.
Буває таке, ну, буває таке. Лопає гачок. Ці гачки, це кіншин гачки, вони дуже і дуже тонюсінькі. На зацепах вони частенько даже розгибаються. Це мені подобається. О, до речі, поки не забув, щоб і собі пам'ятати, раз, два, чотири ноля. Поставив сьогодні отаку застібку, от гляньте, чотири ноля. Є в мене і інших фірм такі мілкі застібки, але, може, колись пам'ятаємо, я з одною застібкою вам даже показав, що мені її, блін, один блогер подарував, там пару пачок, каже, на тобі, ти полюбляєш маленькі, то я даже е, отакими щипчиками не міг її застібнути. Це, ну, звісно, було, він, мабуть, заморився з ними гратися, то і мені задарував. От оці застібки, друзі, оці рекомендую. От особисто я рекомендую. Просто суперові. За гачки, за гачки, за гачки, за гачки хотів показати, ну, не так все бистро, мабуть. Не так все бистро. Так, отакий. дванадцятий номер. Кіншин. Вони не дуже дорогі. Нічого не видумую. Ось ось стояло чотири. А, це навіть не чотири в мене грама. Це я вас... А як це так, друзі? Це два з половиною грама. Мені здалося, що це чотири. Блін, ще й впустив. Та. Так, друзі, ні. Тут така стара трава. Там, мабуть, я вже нічого не знайду. Це тільки одне не можу зрозуміти, як це я вас піврибалки дурю, кажу, що це в мене чотири грама. Вже, мабуть, блін, ну, я не знаю, нельзя сказати, що я давно не був на рибалці. Я на рибалці дуже часто, сьогодні це тільки другу, другу водойму змінив. Але щось не так пішло по плану. Ось сюди, трьошечка, ну, звісно, ця трьошечка, вона більше, більше, ніж ті два з половиною грама. Просто така вийшла ситуація, що я достав коробочку. Е, останні рибалки тут накидав у мене тут нуль чотири, нуль шість, один, навіть два грама нема. І оце одну побачив таку здоровеньку, такий здоровенький монтаж заряджений, то й подумав, що то чотири грама. І так, якось бачимо, так трішки пасмурно, зріння, скажімо так, не навів. І мені здалося, то чотири грама. А зараз придивився два з половиною. І якщо це я вам показував, як хлистик відпрацьовує і казав, що то на чотирьох грамах, то, любі друзі, звіняйте, то було на два і п'ять, то на чотирьох, мабуть, ще б суперовіше було. А комусь, ось бачимо, з першого разу клац і застібнув. А комусь навіть це було би і цікаво, як на два з половиною я І різенько можна було подьоргати, і плавно. два з половиною грама мені здалося супер. Ну, я казав супер, вважаючи, що то було чотири. Так, ну, можу так сразу сказати, на закиді, що два з половиною, що три грама, ви нічого не зрозумієте, палка так само буде відпрацьовувати. три грама, я знаю, ну просто багато в мене знайомих рибаків полюбляють. О, усьо, усьо вона. Є. Прям дрібна, друзі, на викиді мілко і взяла дрібна. Ну, блін, звісно, цей самий сомік дрібний. Погано, що він не хоче дрипатися. Просто, що йому дрипатися? Палка жорстка для нього. Є, рибка є. О, оце вжарило. Це такий сьогодні, може, залік... така залікова рибка, заліковий такий сомик бути. Так, ну що, цю точечку все ж таки я поборов. Опа, опа, друзі. <laughs> Не всі, звісно, сьогодні точки гарно працюють, но, але коли чим далі заходиш, тим краще. І рибаків нема, і рибка клює. Але, є але, чим далі, тим далі від машини. Зайшов вглуб водойми, знайшов гарну таку викосену точечку. Рибка є, все суперово. А ну ще в тому напрямку. Протяжка, пауза, клівака, і тому ми тут затримуємося, бо рибка буде йти за наживкою.
Трішки поколиваємо. Є, друзі, даже трішки, ну, подумав, що то підцепчик, а то сіла риба. Так, ну, мені здається, сьогодні спінінга... О, це знову тіляпіус. Прямо, знаєте, як наостанок, як і хотілося. Щось... Ні, я ще зроблю туди декілька закидів. Все мені, здається, показав, як спінінг працює. Ви все самі бачили. Щось додати, там прорекламувати карбони нема в мене можливості, тому що я не пам'ятаю, як, які тут карбони, але ви самі побачили, як спінінг себе веде на рибі, на закиді, ну і в руках рибака. Якщо, мені здається, в мене так виходить, то, то у вас точно вийде. Да, суперова просто точка, далеко зайшов. Чим далі в ліс, тим більше риби. Все вірно, друзі. Якщо є можливість у когось, спінінга в руки і на рибалку. Блін, гляньте, чередується закид тіляпія. Ну це оце просто така точка. Тіляпіус і отакий канальний американський сомик. Я його так називаю. Можете виправити мене, але не пишіть, Дмитрик, це не той сомик, якого ти назвав. Е, якщо ви вважаєте, що це не такий сомик, як я сказав, то краще напишіть е, назву цього сомика і дайте ссылку, де можна подивитися, е, ну і почитати. Так, вітерець підіймається. Ще один останній закид. І мені здається, просто на падінні. Це тіляпія. Бо чисто на падінні в півводи взяла вона, а я там проходив біля очерета і бачив, прям як стайка тіляпії шмигнула. Став я на ту точечку, кидав, кидав, чесно кажучи, не взяв. Ну, мабуть, це все там попаде в кіно, але прокоментую. Я її не взяв, жодної там тіляпії. О, гарно працює. І катушечка, фрикціончик налагоджений суперово, і спінінг. А, друзі, це зацепився. Це, блін, не тіляпія. Це гарний спротив, бо це гарний сом. Прям самярчик. Дивіться. Ну що, Ну що, друзі, можна вважати, що палку вигуляв, зацепився цей помічник, і ще, і ще за нього можна зацеплятися, блін. Друзі, що ще можна сказати? Паличку вигуляв, самі побачили. Сомика просто наостанок схватив такого дуже гарного, прям, ну гляньте, суперовий. Хтось казав, Дмитрик, американські сомики роблять отаку грррр. В ті дні, коли я вам показував, він так не робив. Ось чули, чули самі. Це, мені здається, він. Так, давайте його отако випустимо. Друзі, констатую, рибалка отак вийшла. Кому що сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку. І слава Зе Се У!